Друзі, всім привіт! Я у цьому ролику розкажу вам, як торгувати на ф'ючерсах. Це відео буде для новачків, розкажу вам за всі нюанси, покажу інтерфейс, як все працює, і розкажу за самі основні поняття, без яких ви не зможете торгувати. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Зайшовши на головну сторінку, для того, щоб нам почати торгівлю на ф'ючерсах, ми відкриваємо розділ «Деривативи» і вибираємо USDM фьючерси і натискаємо на них. Після цього нас відкриває повноцінний вже якби торговий термінал, де ми вже можемо відкривати наші угоди. Давайте почнемо з самого початку. Тут у нас ліворуч є можливість вибрати активи, якими ми можемо торгувати. Ми їх можемо сортувати по об'ємам, також ми можемо сортувати їх по росту або падінню за 24 години. Наприклад, я виберу монетку, яка виросла за останні 24 години. Тут у нас сама ціна, тут ми можемо змінювати таймфрейм, на який нам хочеться. Знизу у нас тут показники об'єму, я їх заберу. Ось, тобто тут ми бачимо самий рух ціни. Далі. І звідси ми можемо змінювати наш таймфрейм. Після чого, що ще ми маємо знати і розуміти, без чого ми взагалі не можемо почати. Ми не можемо почати нашу торгівлю без розуміння, що таке кредитне плече. Кредитне плече – це є можливість нам якби більше заробляти, більше купувати активів на ту же саму суму грошей. От, припустимо, у мене зараз на балансі 92 долари, маючи кредитне плече, наприклад, 10, по факту я можу торгувати на 900 доларів, тобто максимальна сума в мене 900 доларів. Тобто я можу, припустимо, на 10 активів розкинути і купувати. Але ви повинні розуміти, що ф'ючерсна торгівля і спотова торгівля відрізняється. У цьому ролику зверху ви по підкасті ви можете зрозуміти основну ключову різницю між спотовою торгівлею і ф'ючерсною. Тут я не буду загострювати на цьому увагу. Що нам дає це плече? Воно дає можливість заходити більшим об'ємом в нашу угоду. Відповідно, ми можемо більше заробляти. Але в такої штуки є одна дуже зворотня сторона. Вона називається ліквідація. Що це означає? Якщо ми заходимо 10-м плечем, з нашим об'ємом 92 долари. Це означає, що ми заходимо якби на 900 доларів. І ліквідація — це означає, що якщо ціна падає в даному випадку на 10%, ми втрачаємо нашу суму первоначально. Тобто ми втрачаємо не 900 доларів, а нашу суму, якою ми ризикуємо. Тобто нас, якщо ринок піде проти нас, наприклад, ми стаємо в лонг, а ціна йде в шорт вниз, і ми просідаємо на 10%, нас чекає ліквідація. Щоб розрахувати ціну ліквідації, тут є праворуч такий калькулятор. Вибираємо ціна ліквідації. Наприклад, тут вказуємо, що в нас 10-те плече. Припустимо, ми заходимо от по цій ринковій ціні. І пише, що ціна ліквідації у нас буде, коли ціна спуститься до такої відмітки 3,8. Тобто 3,8 – це 8%. Тобто це от ось так. Якщо ціна падає на 7,3% від нашої позиції відкритої, ми втрачаємо все. Плюс також ще варто сказати за те, що чим більшим торговим плечем ми торгуємо, тим більші комісії ми платимо. І, відповідно, ми можемо, навіть заробляючи в плюс, не заробляти, бо ми більшу частину грошей будемо віддавати на комісії Binance. Ось. Надіюсь, я це пояснив. Також є різниця між кредитними плечами. Тут ми можемо виставляти різні, так, це зрозуміло. І є ще таке поняття, як крос-маржа і ізольована маржа. В чому їхня різниця? Крос-маржа – це коли ми відкриваємо позицію, ми по факту ризикуємо всім нашим депозитом. Тобто ми використовуємо весь наш депозит, навіть якщо ми заходимо не всім об'ємом. А ізольована маржа – це означає, що ми на яку суму відкриваємо нашу угоду, на ту суму ми і ризикуємо. Тобто, якщо ми поставили, наприклад, відкриваємо угоду там на 40 доларів, я з них втрачу тільки 20 доларів. Тобто це та сума, яку я використаю. Тобто це реальний мій баланс, яким я ризикую. Також варто розказати, в чому ще є перевага ф'ючерсів. Ми можемо, якщо на спотовому ринку ми можемо тільки купляти актив і чекати, поки він виросте, і на цій різниці заробляти, тут ми можемо відкриватись проти ринку, тобто ми можемо відкривати шорт-позиції. Це означає, що ми можемо очікувати, наприклад, падіння активу, і ми відкриваємо позицію впроти. Але якщо, знову ж таки, якщо ціна йде проти нас, ми втрачаємо нашу суму, на яку ми відкриваємо нашу позицію. Що ще треба знати новачку? Обов'язково перед тим, як відкривати свою позицію, неважливо, чи це стоп, чи це лонг, ми маємо проставляти стоп-лосс і take profit. Що це таке?
Stop loss і take profit придуманий для того, щоб контролювати свої ризики і свої заробітки. Звичайно, що в першу чергу ми контролюємо наші ризики. Тобто ми, відкриваючи угоду якусь на якусь фіксовану суму, так, ми закладаємо в неї максимальну суму, яку ми готові втратити. Тобто за допомогою take profit і stop loss ми можемо виставляти допустимі значення, по яких ми або відкриваємо угоду, або закриваємо. Вам може допомогти такий інструмент, який є ось тут. Це є long position або short position. Наприклад, ми відкриваємо long і припустимо ось тут. І ми тут можемо собі виставити, наприклад, співвідношення 1 до 2,5. Шорт у нас буде ось тут, тобто по отакій ціні 0,0397, а take у нас буде 4, 443. Припустимо, ми його отут прописуємо. І стоп. Давайте зараз відкриємо цю угоду і подивимося, як все виглядає. Як бачите, ось тут у нас відкрита наша позиція, тут вказана ціна входу, по якій ми зайшли, ціна ліквідації. Ну, в даному випадку я зайшов з першим плечем, тому в мене немає ліквідації. А ось тут у нас вже от відображається оце наше співвідношення. Тобто у нас буде співвідношення, якщо ми заробляємо 1 до 2. Як бачите, ціна починає рости, і я вже можу зафіксувати прибуток в 3 центи. Звичайно, що в такому випадку я заплачу більше за комісію, але тут основне показати вам суть, як все працює. Тобто тут показується, на яку суму я зайшов, яка ціна, яка ціна ліквідації, обов'язково вона буде прописуватись. І також тут ми можемо задавати стоп-лосс і take profit. Давайте я тут вставлю наш стоп-лосс. Як бачите, якщо ціна піде куди не потрібно, я зафіксую мінус в 50 центів. Але якщо ціна закриється там, де мені потрібно, я по факту отримую 1 долар. Тобто суть вам, я думаю, зрозуміла з того, що таке така торгівля. Новачкам особливо я не рекомендую починати з великих плеч. Вам саме найважливіше, що треба зрозуміти, це якраз контроль ваших ризиків. Тобто це те, якраз оце, що я показував, що ми можемо втратити 2 50 центів, а заробити долар. Ось таке у нас співвідношення. Також ще додатково розкажу за інтерфейс. Книга ордерів. Тут ми бачимо ордера, по яким виставляють інші учасники ринків, тобто це є ціна і розмір позицій, і це в сумі еквіваленту. Тобто в доларовому еквіваленті скільки чого виставлено. Тобто ми можемо, натиснувши на неї, виставити собі цей ордер. Ось, тобто ось так. На покупку, на продажу. Також ми бачимо поточну ціну і дивимося. Тобто тут ми можемо зменшувати крок ціни і дивитися, як вона виглядає при інших значеннях. Також тут видно торги в секунду, тобто ті торги, які вже відбуваються по факту. Ви можете виставляти і ліміт ордери, тобто ви можете, наприклад, зараз ціна 00412, а ви можете виставити який вам завгодно, на яку завгодно ціну, і також прописувати вже стандартно стоп-лосс і take profit. Це також можна зробити, тобто ви можете заходити або по маркету, тобто по ринку, або лімітною заявкою. По суті, якщо заходити лімітною заявкою, комісії менші, але, ну, думаю, вам все зрозуміло. Ну а на цьому у мене все. Надіюсь, що я детально пояснив вам, що таке ф'ючерси, як на них торгувати, який взагалі інтерфейс, як правильно розставляти стоп-лосс. Надіюся, цей ролик був корисний для вас. Не забувайте ставити лайк, підписуватись і залишати власний коментар. І також слідкуйте за виходом нових роликів. Спасибі вам за перегляд.